Ви, що працюєте безпосередньо над вихованням молоді, старайтеся о просвічення їх розуму, але не менше про ублагання їх сердець. Давайте молоді таку просвіту, котра би їх научила не лише теорії, але також і практики життя. Учіть їх жити. В молодь, поручену вашій опіці, вщіпляйте сильні пересвідчення християнські. Учіть їх бути добрими християнами. Показуйте їм, як віра опирається на розум. Дбайте о то, щоби собі віру розуміли, її цінили і після неї жили.